Для вас і про вас сьогодні з вами ваш психолог, я, Ольга. Почнемо. Вітаю, любі друзі! Знаю, що ви любите творчі і незвичні завдання від мене, а не прості тести з варіантами відповідей. Відтак, прослухайте першу частину нашого завдання. Воно дуже пасує до часу, коли ви можете бути вдома або просто відпочивати. Отже, всі ми родом із дитинства. І ваше завдання на сьогодні – згадати найулюбленіший мультфільм, казку, фільм, розповідь із вашого дитинства, які ви пронесли і в ваше доросле життя, або яке б ви могли неодноразово розповідати своїм дітям. Згадайте, будь ласка, хто вам там найбільше подобався, який герой імпонував найбільше, який момент ви запам'ятали. І дозвольте сьогодні собі трохи спогадів. І можемо продовжувати. Наша друга частина, ви, до речі, можете зробити перерву між першою частиною і другою, тому що в другій частині задача, як ви пам'ятаєте, була нам згадати улюблений з дитинства мультфільм, фільм, казку, розповідь, книгу. І записати обов'язково, щоб не було можливості відмовитись від ваших слів або від ваших спогадів. А тепер я знову трошки напружу вас і слухаємо далі. Наша підсвідомість – дуже складне утворення, приховує цікаві, часом несподівані речі. Коли я вас попросила назвати свій улюблений мультфільм з дитинства, фільм або книгу, я була переконана, що одразу на згадку прийде один або, можливо, два сюжети. І тепер почнемо самоаналіз. Підсвідомість недарма зберігла саме цей сюжет, і ви згадали про нього, улюблений образ, улюблений момент. Він часто відображає саме вас, ваше життя. Спробуйте і проведіть зараз паралелі. Чи подібні ваші риси характеру і улюбленого героя? Можливо, ви повторюєте сюжет його з книги, з життя. Запам'ятайте, улюблений момент і проаналізуйте, чому саме цей момент ви дуже любите. Чи повторився він у вашому житті? Можливо, ви повністю дублюєте казку чи фільм з вашого дитинства. Якщо у вас вийде це, спробуйте запитати у дружини, чоловіка, дитини, друга, які у них улюблені мультфільми, фільми, казки. І далі спробуйте провести паралелі з героями вашого друга, чоловіка, дружини з вашим улюбленим фільмом чи казкою. Чи можуть співіснувати такі герої? Чи можуть співіснувати такі історії? Чи вони доповнюють один одного, чи перебувають у конфлікті? Можливо, і тому у вас і виникають певні непорозуміння, стреси, якісь конфліктні історії. Це дуже вам допоможе у вашому повсякденному житті. А зараз невеличкий приклад для того, щоб ви розуміли, як то воно відбувається на практиці. На одній із зустрічей на психологічній сесії з родиною прийшов чоловік та дружина. У дружини була улюблена героїня та, відповідно, мультфільм «Русалонька», а чоловік дуже полюбляв історії про Дон Кіхота. Відтак ми бачимо, що героїня-дружина, вона дуже жертовна людина, готова пожертвувати, віддати все заради родини, заради свого улюбленого, коханого чоловіка. Так, і в житті вона дійсно жертовна, мріє або ідеалізує сам процес кохання, готова віддати все чоловікові, його ідеям, його переконанням, і вона поступається своїми інтересами. Чоловік, навпаки, він завжди в ідилії, він мріє, але його мрії не мають ніякого раціонального зерна, не мають підґрунтя. Тобто дружина завжди жертвує, віддає чоловікові, а він не може практично це реалізувати. І їх родина завжди від того потерпає. Тобто він фантазер. А вона певний час віддавала, віддавала, і наступив той момент, коли вона зрозуміла, що вона віддає ніби у чорну діру, воно все зникає. Одразу скажу, що така родина, вона розлучилася, розпалася, але то було на краще, тому що Дон Кіхоту потрібна не русалонька, яка буде постійно жертвувати, віддавати. Ось приблизно швидко аналіз того, як співіснують герої, як співіснують фільми, казки і чому виникають ті чи інші конфлікти. Дякую вам сьогодні за увагу. Сподіваюсь, буде цікаво, було цікаво. Якщо потрібен додатковий аналіз, звертайтеся.